Тому ми розпочинаємо. Так. Пропоную одразу з цього розпочати пакету. Що воно тут таке? Так, бачу скотч, відкриваю скотч. Щось торохтяще. Щось глюче. Так, про... А, до речі, Кенко. Кенко. Сьогодні ми... Ну, сьогодні. Для вас це не сьогодні, для вас це там тиждень, два, може місяць. А для мене це було сьогодні. Як ви бачите, я навіть в одному і тому самому одязі. А Кенко. Вже нам попадалися Кенко. А, фільтри. Так, і я так розумію, це щось з того ж самого. Да, але це прям щось, видно, дуже або дороге, або рідкісне. Ну, бачите, коротше, там внутрі лінза, але до лінзи ще йде отакий гігантський бокс. Чому він такий гігантський, я не знаю. Жесть. Ті були покомпактніше в декілька разів. Точно. Так, що тут пишуть? А це Close Up номер три. Дальше китайська, ззаді китайська і все. Pro Digital Kenko. Такий. Так, а це у нас Zeta Anti-Reflective Super Multi Coating. Так, що це таке, як воно виглядає? Щось інакше, я так розумію. Така коробочка знову ж таки. Я кажу, це щось, походу, прям. Да, і всередині лінза. Беру. О, то тут Made in Japan, Protector. Ніфіга собі. Я не знаю, для чого вони, що на що вони впливають, бо візуально, візуально ні на що взагалі. Але сама суть, тут кільце металеве, прикиньте. А в тих, що менші були перед цим, це все? Там було пластикове. Ага, тут ще книжечка з інструкцією іде на китайській мові. Добре. Там було пластикове кільце, ну і сама упаковка була попроще. Подивимось, скільки це може коштувати, скільки це коштує. Ціну ви побачили. Я іду, переходжу до наступної посилки, до такого ось конвертику з паперу. Так, і дроти. Дроти. Дроти ми любимо. Так, три і п'ять конектор, скоріш за все, такий. І два таких нульц, як ми бачимо, ці штучки, мотанки, всі діла. Знову ж таки, третій, четвертий, п'ятий раз уже попадаються такі дроти. Куди їх купують, нащо, до чого це перехідники, я хези. Але вони є. Добре, ціну ви побачили, ми йдемо далі. Це, мабуть, найважче на сьогодні, да?
Ну, схоже на те. Достатньо важка. Так, раз, два, <coughs> три. Так, окей. Павербенк. Нічого собі. Прикол. Окей. Ля, він даже робочий. Офігеть. <laughs> Це нам надо. Павербенки, вони в темі. Даже повністю заряджений. Якщо я не туплю, то це повністю заряджений. Кайф. Слухайте, павербанки надо. Це даже не на продаж, це сто відсотків собі. У мене все від павербанків працює, тому it's okay. Правда, маленький, скоріш за все. Да, на десять тисяч. Якщо пишуть десять тисяч, то фактичних, мабуть, тисяч вісім в кращому випадку. Ну, це десь дві зарядки на iPhone. Нормально? Чого б і ні? Так, ціну ви побачили, не на продаж сто відсотків. Так, що у нас тут? Так, якийсь одяг. Угу. Майка. Піжама. Ночнушка. Ну, коротше, щось е, з той опери. Чи майка, чи піжама, чи ночнушка. Мені личить такий колір. Так, добре, що за бренд? Е, Quiz Е тридцять вісім. Це розмір, я так розумію. тридцять вісім є. Ну, така, така майка. Дівчата, пік моди. На цю весну, літо, отвічаю. сто відсотків піде. Ні, спочатку я запропоную дружині. Якщо дружині не сподобається або не буде потрібне, але вона з такими бретельками не носить нічого взагалі. Тому, скоріш за все, піде в Телеграм, де ви зможете це придбати. А ціна гривень сто? Я думаю, нормальна ціна за кофту. Можливо, дешевше, можливо, п'ятдесят. Так, наступна. До речі, до речі, до речі, до речі, до речі. Не бачу. Ну, типу, куди? Знову тестер? Що це таке? Ложка?
Не, ну можно, конечно, такой борщ хлебать нормально, так? <laughs> Вимагаю борща. <laughs> Сюда бігом. Нормас. Так, ну тут, короче, ще ж дисплей є якийсь. І кнопки, але знову ж таки. О, тут ще й кастомна батарейка. У мене така батарейка тільки в вісах є. Нормас. Що це, клей потік чи щось таке? Чи целофан якийсь? Просто целофанка якась. Так, окей, треба буде закупитись такою батарейкою, протестувати. Я так розумію, ну, типу, є дисплей, скоріш за все, що це аля віса. Да, тут ось тара написано, тари, типу. Ну, ок. Ложка ваги. До чого тільки не дойдеш. Такого я ще не зустрічав точно. Так, це нам явно не потрібне. Подивимось, скільки така коштує ложка. Ну, вона з пластика. Я не думаю, що прям щось дуже дороге, але там гривень сто п'ятдесят двісті може. Може. Запитаю в дружини, якщо їй потрібно, то залишимо собі. Так. Кульки якісь. Якісь. Ого. Жесть. Ну, такі. Прикол. Це цей як його, жемчуг, мабуть. Ну, скоріш за все, що да. Такі перли. Дай боже. Офігеть. Не знаю, скільки коштує жемчуг і чи актуальний він. Ну, я сподіваюся, що це жемчуг, а не шарики для чогось іншого. Ну, тут просто застежка є. <laughs> Я не думаю, що там потрібна застежка, да? Так. Але можна такий байтик кинути, знайшов дивні шари. Так, загуглимо, подивимось, скільки це може коштувати. Поки не знаю. Взагалі не маю уявлення, скільки таке може коштувати. Так. Йдемо далі. Так, що у нас тут? Годинники. Так.
Ці дві, я не знаю, практи... О, тут крутиться, окей. Женева. Практично в усіх годинниках завжди стрілки стоять на надписах. Чого так, не знаю. До речі, доволі цікавий ремішок зроблений. Повністю металевий, але такі, знаєте, типу як із золота цепочки є такі на руку. Доволі, ну, виглядають гарно, не знаю. Доволі жіночні, маленькі, мініатюрні, симпатичні. Ось такі. Мені подобаються. Достатньо. Так, і Omax Quartz. Ось такий годинник. Тоже, до речі, доволі нестандартний, маленький, тоненький. Для дівчат, як на мене, те, що, те, що потрібно. Так, на кришці також щось написано, але дуже-дуже дрібно. Бачу, що waterproof, бачу, що Omax і механізм Японія. Ну, доволі непогані, як на мене. Так, часи. Часи я люблю, чесно. Я по часам уже а, маю декількох клієнтів, які постійно замовляють, купують. Тому коли часи знаходжу в розпаковках, я розумію, що цим я можу трішки відбитися і більш швидко їх продати. Так, ідемо далі. А, така штука. Ну, типа під флешки до компа. Перехідник такий. Якщо малий розйом, ну, мало вам розйомів, то можна використовувати. Я думаю, це залишу собі точно. У мене і мікрофони, і веб-камери, і світло за компом, і куча всього. Тому така штука лишньої не буває в хазяйстві. Не думаю, що це буде дорого стоїти, гривень сто, скоріш за все. Тому ціну ви побачили, ми йдемо далі. І якось я неправильно залишив на під кінець очевидні, я їх просто забув, що я їх сюди поклав. Закидав великими. Так, цей прикурюватель, адаптер під ю ес бі-шку для зарядки. В наявності вже, мабуть, два штуки є. Якщо потрібно, залітайте, по сто гривень я їх продаю. Так, і у нас залишилося дві посилки. Давайте біл-, біленьку жахнемо. Мишка. Знову. Знову мишка, знову дротова з замотка, скоріш за все. Ну, ні, не нова, ладно. Думав сказати, що нова, ну видно, що в пилюки, а може просто вимазалося. А, бренд Вінга. Такий.
Провод достатньо длинний, враховуючи те, що там ще намотано багато. п'ятдесят гривень. Так, і остання наша посилка на сьогодні. Поки в цю цюрочку попадеш, кошмар. Для того, щоб пакет все одно порвав ніж. Так, окей. Що в нас тут? Годинники. Спитаєте ви, чи догадувався я? Цілком. Бо по формі, по вагі дуже було схоже. Так, Париж. Ось такий годинник. А, просто Париж без бренду, без нічого. А, а Париж Central Square Souvenir. Скоріш за все, прямо таки з Парижу. Десь там, може, під Ейфелевою вежею і купили. Прикольно. Тут ось написано. Окей, загуглимо, подивимось. Ну, це, це для королев. Дивіться обережно, бо дуже світиться. <laughs> Дуже. Такий трішки погано тут браслетику, як я бачу. Його можна одразу в утіль викинути, в принципі, щоб вам сміття лишнє додому не тягнути. Такий годинник, ремішок замінили, Йолако, кварц і погнали далі собі з ним гуляти. Так, і Альберто. Хотів сказати, підкрутити, а тут немає головки. Так, якийсь Альберто. Що за Альберто, не знаю, дуже важкі, головки немає і надпис ззаду є. Надпис ззаду Альберто Кавалі нуль шість дев'ять нуль три П. Маркировка стоїть, але нема головки. Тобто поставив головку, поставив батарейку і таскаєш собі далі.